Да ничего страшного. Я могу окно выбить, чтобы было.
Що так гнать?
Що?
Нічого, нормально, це я не про тебе.
Да ну, просто ж кадры хорошие. А я возле четвертой роты был этот, пацаны говорят, зеленки. У тех память есть.
Я не знаю, як ви це зробите, але позиції, ну, безпалєва позиція. Є там у мене в кріслі має бути. Є? Знайшов? Ну, блін.
Їдь обережно біля них, бо вони
Лучше быстрее проезжать здесь, потому что сейчас еще растяжку снимут.
А де вона?
зліва, зліва.
Бля, вона ж тут лежала.
Вот здесь она была.
Вон вона, вон, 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 вон.
Вон она дальше оттянули.
А, все, зрозумів.
Вона що, її відтягнув хтось, вона не так лежала.
Угу.
Все, пішла вона в хату. Go fly DJI.
З'явилися, да? Зараз подивимось.
О, пішли.
Все, пішли супутники, ловили супутники. Зараз в повітрі летимо на ціль.
Не видно Белгород.
Нічого не видно.
Нічого не видно. Кокцапи поховалися. Та ми нічого тут не побачимо. Алло, як мене чути? Мені здається, що ми нічого взагалі не побачимо, поки цей дим не розвіється. Але красиво, да.
Блін, я ходив все, я жертву богам приносив.
А, ну тоді підемо, тоді да.
В мене є інша робота для вас, не переживайте.
Да.
Так, спробуйте залетіти на КПВВ. В начале КПВВ, да. Оці навіси, що вдоль траси, де досмотр іде.
Угу. Прийнято.
Ага, бачу, бачу рух, бачу рух. Зараз арту буду запрашувати.
Так.
Вон рух пі***р. Верхній центральний квадрат пі***, біля стовпа.
Прямо на трасі.
Ну, я бачу, але він там один був.
А?
В одного стрілять, як так собі.
Ну добре. Почекаємо, поки мобілізованих підвезуть, щоб їх там було десятка два.
Ну, оце охуєнно буде.
Другий коптер в небо.
Все, плюс. Рух!
Да, бачу, поїхала машина.
Виїхала з тих будиночків.
Машина виїхала.
І машина їде назустріч.
Да, інша їде туди. А це та ж будиночку виїхала, правильно?
Да.
Да, з тих двох будиночків бачу виїхав. Ну, якщо що, ми кинемо тут, хоча б, щоб в район лягло, і потім переведемо.
То може вони там сидять, може вони вирішили сидіти тепер в маленьких будиночках, не привлекая внимания санітарів.
Але нам похуй.
Проїхав ті будиночки.
Ні, до п'ятиповерхівки. От сюди вони їдуть. Да, в них там збор в цій штуці. Давайте на оце.
Ось він там за деревами промелькнув.
Вон вон. Да, я бачу. Вони всі за будинком отом стоять, за великим будинком, на якому, за оцим, да. Вон воно Да.
Опа, от он, от тут проїхав. От.
Вон воно їде, да, вони всі стоять отут. Зараз тіні погані, ми в ангарах майже нічого.
Давайте, ми чекаємо, якщо там щось буде охуєнно, ми туди 10 сімочок кинемо.
Добренько. А вже стріляєте?
Ні, зараз буде перший постріл, зараз.
Все, тримаємо.
Я скажу, коли буде наведені готові.
Плюс-плюс, ми готуємось. Так, пілоти, по команді «Артист» злітаємо, чекаємо їхню команду.
Постріл.
Єсть.
Добре, дякую. Ми за.
Все, дякую. Повертайте дрон, сідайте, чекайте розпоряджень.
Плюс.